Вітаю! З вами знову ножова майстерня wladforge. Хочу вам показати один девайсик, як я позбавився биття на ролику. Ось такий от саморобний ролик з фанери, виточений корпус, втулка, впресований, туди підшипники. Сам балансував його, бачите, насвердлено, вставляв гаєчки для балансування і наклеїв е- ремінь Г Р М автомобільний. Але воно мало биття, дуже важко на ньому було працювати. Щоб позбутись цього биття, так як токарника великого в мене нема, і шукати десь ходити якось не дуже цікаво, звик все сам робити. Ну, як говориться, хочеш зробити щось добре, зроби сам. Була в мене ось така от приспособа з токарного станочка Совдеп. Я її сюди примудрував, поставив ось такий от різець саморобний із ді дев'яносто ем пе. Зробив реверс. Ось таким от чином я його проточив. І по факту биття взагалі пропало. Прикрутив всю цю приблуду двома шпільками зразу до рігеля. Закріпив так болтами різець. Ну, на швидку руку, але результат дуже порадував. Так що, якщо в когось немає такого ролика, а дуже потрібний, а вони не дешеві, то повністю адекватна заміна, яку можна виготовити буквально за пару годин. Його можна повністю з такою от приблудою з фанери виточити зразу на гріндері. Там плюс-мінус по два-три міліметра можна зняти легко і буде воно працювати.
Ідеально. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал, буде багато цікавого. Хочу показати, що дійсно приспособа спрацювала так, як і було задумано. Результат доволі хороший. Ну, це так, чисто для не особо віруючих. Покажу, що воно дійсно працює. І працює так, як треба. Биття взагалі немає. Мінім... Мінімум. Так. Ще раз дякую всім за увагу.